Не стійте осторонь. Перше послання до Тимофія, розділ другий, вірші перший та другий. Отже, насамперед прошу звершувати молитви, прохання, моління, подяки за всіх людей, за царів і всіх начальників, щоб проводити нам життя тихе і безтурботне у всякому благочесті та чистоті. Бог сказав нам молитися за свою країну і своїх керівників, але Бог очікує, що після молитви ми почнемо діяти. Вибори дуже важливі для майбутнього вашої країни. Ваша країна знаходиться в центру виливу духа, і тому дуже важливо, щоб були обрані правильні люди, і ми повинні подбати про це. Не чекайте дня виборів, щоб почати шукати відповіді від Бога, за кого голосувати. Почніть молитися вже зараз, щоб ні засоби масової інформації, ні жодні інші голоси, що лунають з усіх боків, не могли вплинути на вас і відвести вас у бік від Духа Божого. Моліться, щоб не потрапити під вплив розумно продуманих реклам та ідей. Почніть уже зараз молитися про майбутні вибори, будь то вибори місцевого масштабу або вибори в масштабі всієї країни. Моліться про них щодня. А потім дякуйте Духу Божому за його мудрість у тому, за кого голосувати, що говорити і коли говорити це іншим. Дякуйте йому за мудрість проголошувати ім'я Ісуса і стверджувати, що серед вашого уряду буде мешкати Бог, який буде вести і направляти його. Так що приготуйтеся, моліться, голосуйте, не стійте осторонь. Уривок із Святого Письма. Перше послання до Тимофія, розділ другий, вірші з першого по восьмий. Отже, насамперед прошу, щоби звершувати молитви, благання, прохання, подяки за всіх людей, за царів і за всіх, хто при владі, щоб нам жити тихим і спокійним життям, в усякій побожності та чистоті, бо це добре і до вподоби нашому Спасителеві, Богові, який бажає, щоб усі люди спаслися і прийшли до пізнання істини. Адже один є Бог і один посередник між Богом та людьми, людина Ісус Христос, який дав себе як викуп за всіх. Це свідчення свого часу. Для цього я був поставлений проповідником і апостолом, істину кажу в Христі, не ввожу в оману, вчителем язичників у вірі та істині. Тому я хочу, щоби чоловіки молилися на кожному місці, здіймаючи чисті руки, без гніву та сумніву.